Вітаю в дистанційному 11 класі. Тема урока – логарифмічна функція. На цьому уроці ви познайомитесь з логарифмічною функцією та її графіком, сформуєте знання про властивості логарифмічної функції, розглянете логарифмічну функцію в різних завданнях і застосуєте набуті знання. Функцію вигляду y дорівнює логарифм x за основою а, де основа більше нуля і не дорівнює одиниці, називають логарифмічною функцією. Областю визначення логарифмічної функції є проміжок від нуля до плюс нескінченності. Нагадую, область визначення – це значення, які приймає аргумент. Розглянемо функцію y дорівнює логарифм x за основою 2 та побудуємо графік. Але скористуємося означення логарифмічної функції. Логарифм х за основою 2 – це показник, тобто 2 основа з показником y і дорівнює x. Тоді краще брати значення y, вони можуть бути будь-які, і знаходити значення x. Y пропонуємо взяти мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3 та знаходити x. 2 в степені мінус 3 – це буде 1 восьма. 2 в степені мінус 2 – це буде 1 четверта. 2 в степені мінус 1 – це буде 1 друга. 2 в степені 0 – одиниця. 2 в степені 1 – 2, 2 в степені 2 – 4, 2 в степені 3 – 8. І далі ми ставимо ці точки. 1 восьма мінус 3. Вже по х ми відмічаємо 1 восьму, по y мінус 3. По х 1 четверта, по y мінус 2. По х 1 друга мінус одиниця, 1, 0, по х 2, по y 1, по х 4, по y 2 і по х 8, по y 3. Ось ми так і з'єднуємо потім ці точки. У мене дуже криво виходить, але ось з'єднали, продовжуємо, і виходить графік логарифмічної функції. Давайте звернемо увагу, що х у нас вийшли значення тільки додатні.
Також ми можемо сказати, що функція зростаюча, що вона не є парною, не є непарною, тобто функція загального вигляду. Пізніше ми розглянемо вже властивості більш конкретно. Розглянемо функцію y дорівнює логарифм x за основою 1 друга. Так само скористуємося означенням логарифма 1 друга в степені y дорівнює x. Тоді заповнимо табличку. Так само y приймає будь-які значення, це показник. Візьмемо мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3. І знайдемо значення х. 1 друга в степені мінус 3 – це буде 8, 1 друга в степені мінус 2 – це буде 4, 1 друга в степені мінус 1 – це буде 2, 1 друга в степені 0 – це буде одиниця, 1 друга в степені 1 – 1 друга, 1 друга в степені 2 – 1 четверта і 1 друга в степені 3 – 1 восьма. Далі будемо відмічати ці точки. Х дорівнює 8, y дорівнює мінус 3, х дорівнює 4, y дорівнює мінус 2, х дорівнює 2, y дорівнює мінус 1, х дорівнює 1, y дорівнює 0, х дорівнює 1 друга, y дорівнює 1. Далі х дорівнює 1 четверта, y дорівнює 2, 1 восьма, 3, ну і так далі. І з'єднаємо ці точки. Ми бачимо, що функція спадна, що вона не є функцією парною чи непарною, тобто функція загального вигляду. Тобто, якщо основа більше нуля, але менше за одиницю, то функція y дорівнює логарифм x за основою а буде спадна. Розглянемо властивості логарифмічної функції. Зверніть увагу, якщо основа більше нуля і менше за одиницю, то функція спадає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Якщо основа більше за одиницю, то функція зростає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Цей проміжок є областю визначення цієї функції.
У всьому іншому вони майже однакові, множина значень будь-які числа, парність, непарність, вона загального вигляду, неперіодична, нулі функції х дорівнює одиниці, тобто графік функції перетинає вісь х точки х дорівнює одиниця. Відрізняються також проміжками знаку сталості, тому що якщо основа менше за одиницю, але більше за 0, тоді функція спадна, і на проміжку від 0 до одиниці вона має додатні значення, від одиниці до плюс нескінченності вона має від'ємні значення. Приклади. Зростаючою чи спадною є функція. Перше, y дорівнює логарифм х за основу 1 друга. Основа 1 друга менше за одиницю, але більше за 0. Тобто функція логарифмічна спадна. Y дорівнює логарифм х за основу 3. Основа 3 більше за одиницю, тобто функція зростаюча. Y дорівнює логарифм х за основу 0,1. Основа 0,1 менше за одиницю, але більше за 0, тобто функція спадна. І четверте. Y дорівнює десятковий логарифм х. Основа 10 більше за одиницю, тобто функція зростаюча. Завдання. Порівняйте. Порівнювати ми будемо за допомогою зростання спадання. Логарифм 6 за основу 2 і логарифм 7 за основою 2. Основа 2 більше за одиницю, тобто функція зростаюча. Якщо функція зростаюча, то більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Порівняємо аргументи 6 і 7. 7 більше, тобто і значення функції так само не змінить свій знак. Логарифм 6 за основу 2 буде менше, ніж логарифм 7 за основою 2. Наступне логарифм 6 за основу 0,2 і логарифм 7 за основу 0,2. Основа 0,2 менше за одиницю, але більше за 0. Функція спадна. Якщо функція спадна, то більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Порівняємо аргументи 6 менше за 7, тоді при спадної функції логарифм 6 за основу 0,2 буде більше, ніж логарифм 7 за основу 0,2.
Третє. Логарифм 27 за основу 1 п'ята і мінус 2. Мінус 2 можна записати як логарифм з основою 1 п'ята числа 25. 1 п'ята основа менше за одиницю, але більше за 0, тобто функція спадна. Більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Порівняємо 27 і 25. 27 більше, тобто логарифм числа 27 за основу 1 п'ята буде менше, ніж логарифм числа 25 за основу 1 п'ята. Знайдіть область визначення функції. F від x дорівнює логарифм числа виразу х квадрат плюс х плюс 1 за основою 5. За означенням логарифму вираз х квадрат плюс х плюс 1 повинен бути більше за 0. Тобто нам потрібно розв'язати квадратичну нерівність. Щоб її розв'язати, потрібно з'ясувати вітки параболи а дорівнює одиниці, коефіцієнт при х квадрат, тобто вітки параболи напрямлені вгору, і знайти нулі функції х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює 0. Якщо ми знайдемо дискримінант b в квадраті мінус 4ac, то ми з'ясуємо, що 1 мінус 4 дорівнює мінус 3. Тобто дискримінант дорівнює мінус 3, графік параболи не перетинає вісь х, але вітки напрямлені вгору, тобто вісь х, і парабола знаходиться над віссю х, тобто приймає додатні значення. Тобто може х бути будь-яке, тоді ця квадратична функція приймає тільки додатні значення. Побудувати графік функції. Перед нами є шаблон графіка y дорівнює логарифм x за основою 2. Нам потрібно перетворити y дорівнює логарифм в дужках x-1 за основою 2. Це перетворення, паралельний перенос вздовж осі ОХ на одну одиничку. Тобто кожна точка переміщується на одну одиничку праворуч. З'єднуємо і отримаємо графік y дорівнює логарифм x мінус 1 за основою 2.
Розглянемо y дорівнює логарифм х за основою 2 мінус 1. Логарифм х за основою 2 – це функція мінус 1. Це перетворення, паралельний перенос вздовж осі ОY на одну одиницю вниз. Тобто кожна точка червоного графіка переміщується на одну одиничку вниз. І переміщуємо, і отримали ось такий графік. Пропоную за цією темою перевірити свої знання за QR-кодом. Став цьому відео вподобайку, підписуйся на телеграм-канал та здавай НМТ на 200 балів.